Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо виправлення зарплатних помилок. Типові зарплатні помилки бухгалтера – це заниження або завищення суми нарахованої зарплати працівнику. Наприклад, причиною помилки може бути неправильне обчислення кількості відпрацьованого часу, середньої зарплати при розрахунку відпускних, непроведення індексації, доплати до мінімальної зарплати тощо. Розберемо спочатку виправлення заниження зарплати. Таку помилку виправити найлегше. Донарахована сума зарплати у бухгалтерському обліку потрапляє до витрат місяця, у якому відбулося виправлення помилки і здійснено це нарахування. Таке правило містить інструкція зі статистики заробітної плати від Держстату. Для виправлення помилки у квітні нараховуємо відпускні тими ж бухгалтерськими проведеннями, якими вони нараховувалися раніше. Дебет 471, кредит 661 на суму 2310 гривень. Дебет 471, кредит 661 на суму 1470 гривень. Донараховуємо також ЄСВ за ці місяці. Однак донарахувати відпускні у бухгалтерському обліку цього замало. Ще треба й правильно відобразити виправлення помилки у податковому розрахунку. І тут з додатком 4ДФ проблем ніяких. Там донараховані відпускні розчиняються у всій сумі доходу за квітень. А от над додатком Д1 треба замислитись. Якщо вирішувати цю проблему у додатку Д1 за квітень, то необхідно донараховані суми відпускних вказати в окремих рядках, тобто окремо від зарплати за квітень, яка складає у нашому прикладі 41 500 гривень. Так як донараховані відпускні стосуються двох окремих місяців, то рядків з ними має бути два. У кожному з цих рядків у графі 10 слід вказати той місяць, якого вони стосуються. Тобто 2 – це лютий, 3 – березень. У графах 16 і 17 наводимо суму до нарахованого доходу. Розглянемо тепер виправлення зарплати, якщо її суму завищили. Коли зарплату завищили, то виправити помилку можна не завжди. Так, стаття 127 Кодексу законів про працю обмежує роботодавця, захищаючи інтереси працівника.
Зробити відрахування зарплати можна лише, аби повернути суми, які виплачені зайво унаслідок лічильних помилок, наприклад, нарахування оплати за зайвий день. За умови, що це здійснюється не пізніше, ніж за один місяць із дня виплати неправильно обчисленої суми. Наприклад, у березні менеджеру підприємства нарахували відпускні за зайвий день у сумі 769 гривень 23 копійки. У квітні дану помилку виявили та вирішили виправити шляхом вирахування даної суми з квітневої зарплати. Однак спершу треба перевірити, аби сума вирахувань не перевищувала 20% зарплати, належної до виплати. Якщо зарплата за квітень нарахована у сумі 15 тисяч гривень, то питома вага вирахування у загальній сумі зарплати за квітень виходить трохи більше 5%, тобто вкладається в згадане обмеження. Саме вирахування проводимо у бухгалтерському обліку методом червоного сторно. Даний спосіб застосовується якраз для виправлень у регістрах бухгалтерського обліку за минулий звітний період. Отже, після нарахування самої зарплати у сумі 15 тисяч гривень здійснюємо вирахування зайво нарахованих відпускних у сумі 769,23 бухгалтерським проведенням, дебет 471, кредит 661, червоне сторно. Нарахованого ЄСВ на суму зайвих відпускних – це 169,23, проведенням дебет 471, кредит 651, теж червоне сторно. І знову треба ще й поправити податкову звітність. Щодо додатка 4ДФ, усе просто. Нараховуємо дохід у сумі зарплати за мінусом вирахованих відпускних. Це 15 тисяч гривень мінус 769,23, що дорівнює 14 тисяч 230 гривень 77. А от щодо виправлення помилки у додатку Д1, то необхідно зменшення суми відпускних вказати в окремому рядку, тобто окремо від зарплати за квітень. Так як зменшення відпускних стосується одного місяця, то рядок по ним має бути один у графі 10, де слід вказати той місяць, якого стосується зменшення. 3 – це березень, а суму самого зменшення 769,23 вказати у графах 16 і 17 зі знаком мінус.
У графу 20 потрапляє зменшений ЄСВ у сумі 169,23. Якими документами оформити ці всі виправлення, а також більш детальні пояснення та приклади знайдете у експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!